Так як мені мої підписники каналу пишуть, то вони вважають, що депутат Тищенко дуже скучив за депутатом Гончаренком. Що вони так давно просто конче необхідно прийти в Верховну Раду, аби побачитись з Гончаренком, бо кушать не можу, спать не можу, ну, отаке. Насправді, я так зрозумів, що спікер, тобто голова Верховної Ради Стефанчук, сказав, що а Тищенко зобов'язаний як народний депутат відвідувати засідання сесійні. А це ж розвиток сюжету, який, ну, в нас же новації взагалі і конституційні, і законодавчі. В нас виявилося, що рішенням суду, наприклад, утримуваного в слідчому ізоляторі Нестора Шуфрича, суд зобов'язав, аби охорона доставляла на засідання Верховної Ради, щоб він працював. От цікаво мені, а якщо, наприклад, дівчинка, жінка низької соціальної відповідальності арештована, то її ж теж треба на робоче місце доставляти, чи просто створити їй робоче місце прямо в слідчому ізоляторі?
От тут, бачите, от дилема виходить в цьому випадку.
Ну так, в
От де краще?
неї ж робоче приладдя при собі. А в Шуфрича робоче приладдя. Ну от я мучуся, бо можна ж зараз дистанційно через, ну, перенести, створити віртуальну кнопку голосування і прямо в камеру дати планшет Нестору Шуфричу і не доставляти на засідання. Але
Хай попрацює дійсно.
в цьому світі,
Забезпечте йому доступ до інтернету.
так. Ну так само і Тищенку. От з'явилася обставина, при якій після рішення суду із Шуфричем з'явилася обставина, коли Тищенка можна без охорони доставляти, він сам приїжджає в сесійну залу. Бо на мене накинулося, що це депутат з Європейської солідарності Гончаренко так мило інтерв'ює в сесійній залі депутата Тищенка. Ну так просто, ну, депутат Гончаренко поводиться як блогер, бо <laughs> для нього є інформаційний привід Тищенко в сесійній залі. Але це ж і інформаційний привід для голови Верховної Ради. Той сказав, що в нього є законні підстави перебувати в сесійній залі. Як це? Раніше було так. Украв, суд, тюрма.
Угу.
А тепер, так, тюрму.
Украв, випив в тюрму.
А Украв, випив, все в залу Верховної Ради.
В сесійну залу Верховної Ради.
Залу. Причому з-під палки, щоб, ну, бо вже ж не хочуть ходити, то треба доводиться.
Слухайте, ну це така лапша, це така локшина на вуха українському суспільству всьому. Це такий плювок, мені здається.
А я придумав, що зробити. Воно буде і мати характерні ознаки справедливості. А клітку на робочому депутатському місці поставити. Зварити із арматури клітку і поставити на робочому місці в сесійній залі. І от привозять депутата, садять клітку, він і в сесійній залі, і ніби ну, обмежений в свободі. Прекрасно. Оце було б так. Ну, я думаю, що десяток кліток би таких судових в залі Верховної Ради поставили, вже б веселі.
Угу.
Уже б якась, ну це ж ноу-хау, оскільки ноу-хау забезпечили на рівні там всяких дрючок судових, крючків, крючкотворства судового, то треба ж уже й матеріально це якось підкреслити. Треба зробити, наприклад, ну от є такі місця в Верховній Раді для ну, таких дещо щільніших, для юзиків, коротше. Ну, бо ну, там розширені.
Їх там треба два.
Да, там сідушки ширші. Так зробіть з клітками один такий ряд, щоб уже депутатів привозить в клітку і відвозить, і щоб одним воронком возили на засідання Верховної Ради.
А де це таке видано? Я от не знаю прикладів, наприклад, от в європейських країнах, в парламентах світу, щоб депутати, які під слідством, їм дозволялося приходити на роботу і за щось голосувати, приймати надважливі державні рішення, тому що їх голос – це надважливе державне рішення.
Взагалі-то європейська традиція при першому скандалі призупиняти членство фракції, як мінімум.
Бо він може впливати на навіть опосередковано голосуванням своїм, він може впливати на хід слідчих дій.
Ну, до речі, у нас же взагалі-то в демократичних партіях і в демократичних фракціях в українській політичній історії теж є прецеденти. Ну, от, наприклад, була історія із дорожнім випадком Ярини Ар'євої, депутатки Київради від Європейської солідарності. Там дійсно, ну, скажімо так, близькі до влади правоохоронні органи намалювали 7 мішків гречаної вовни, але Ярина, аби не створювати, ну, негативний фон для партії, для фракції, вона просто склала повноваження депутатські і все. І Ну, вона дуже гідно в цій ситуації повелася, тому що вона всіляко допомагала постраждалій особі. Те, що там правоохоронці малювали, ну, зі стелі всякі чи перевищення швидкості, чи вони вже потім почали оббріхувати її про вживання всяких транквілізаторів і тому подібне. Ну, це вже дурня повна. Нічого ніде не підтверджено, але оббрехати в медіа оббрехали. Так головне, що у «Слуг народу» депутати з кримінальними статтями та такого порядку, такого безрозмірними, які тягнуть там на десятку, на 15 років, і вони ходять по Верховній Раді і вдають, що нічого не случилось. Тобто, ну, включати дурачка – це дуже давня традиція. Сам Коля Котлета відомий теж тим, що він включає дурачка. Ми ж пригадуємо його знамениту поїздку в Таїланд, аби, так би мовити, відмобілізувати таїландських українців, створити батальйон охорони посольства, напевно, або, ну, в Монако ж є батальйон, ну, от треба і в Таїланді обов'язково, щоб був мінімум батальйон тероборони.
Я кажу, що це таке знущання, мені здається, чомусь про це ніякої реакції. А як взагалі Тищенко вийшов із СІЗО, з домашнього арешту? Як він в нього закінчився домашній арешт? Йому мали продовжити. Хто цьому посприяв? От цікаво. Що, справа закрита вже?
А от так цікаво інше, він двічі не з'явився в суд. Чи є постанова суду про примусове приведення в суд Тищенка, чи немає?
Нема.
Ну, так питання, бо за нього вже сказав все Стефанчук. От те, що Стефанчук сказав, що у Тищенка законні підстави перебувати в залі сесійній, це сигнал суду, це тиск на суд. Після фрази другої особи в державі Стефанчука, який суддя в такому, ну, зеленському авторитаризмі рипнеться щось тявкати проти волі Банкової. Ну, те, що сказав Стефанчук, це воля Банкової. А цікаво мені, чи Комітет Верховної Ради з питань судочинства розгляне цей випадок як прямий тиск Стефанчука на суд відносно Тищенка. Це ж абсолютний прецедент. Це має бути предметом розгляду і комісії з регламенту, і комісії з питань судочинства. Я вважаю, що це тиск, прямий тиск на суд. І цей випадок дуже схожий з випадком іншим. Ми пригадуємо справу Шеремета, коли виходить Зеленський, виходить Аваков, і виходить тодішній прокурор Рябошапка, який, виявляється, зараз він не дуже любить Зеленського. А те, що невинних людей тримали рік в слідчому ізоляторі через їх прес-конференцію, це що таке? Хто за це відповість? Рябошапка тепер бігає і каже, що Зеленський там такий узурпатор і тому подібне.
Ну, тобто Антоненко цілий рік чи скільки, більше року, по-моєму, рік під домашнім арештом, він не міг навіть вийти нікуди.
Рік, ну, так. Яким домашнім? В слідчому ізоляторі. В слідчому ізоляторі.
Ага, потім в слідчому ізоляторі, так. Я пам'ятаю, що...
Ні, зразу були в слідчому ізоляторі і жінки, і вони в слідчому ізоляторі провели час.
Угу.
Вони навіть не під домашнім арештом. Це що таке? Ну от, по Тищенку, можна сказати, тема не вичерпана, але Тищенко як така вирва, воронка, втягує в свій злочин купу народу. І він, по суті, ну от це ситуація, коли він добиває репутацію «Слуг народу». Він добиває, бо якщо б його десь там дистанціювали від Ради і не показували людям, ну, в людей куца пам'ять і забули б, що є Тищенко, що були там Дмитруки всякі. Це ж тепер і Дмитрук приїде із-за кордону і скаже, так, а мене переслідували.
А чому б ні?
Так, і він мало того, що він ще відсудить у держави купу грошей. Тому що він скаже, що мене вимусили, мене переслідували, я переслідуваний, гнаний і голодний, і вимагаю компенсації за те, що мене не допускали на робоче місце. І держава ще сплатить йому мільйонів 5 або 10 втрат моральних і фізичних, і фізіологічних. Ну так йому обідно було, що кушать не мог. Ну що ж.
Тут ще одна історія. Нардеп-слуга Анатолій Костюх. У 23-му році він отримав понад 600 тисяч гривень зарплати. Порадив українцям з маленькими зарплатами міняти роботу. Це він так відповів на запитання про низькі зарплати в Україні при підвищенні тарифів на житлово-комунальні послуги. Причому це відбувалося в коментарях під дописом на сторінці в Фейсбуці.
Красавчик.
Такі радники, слухайте, я просто в шоці. Вони от шукають простих таких ось рішень. В них так все просто.
Я думав,
Все, та взяв, не подобається, давай.
насправді це, ну, скажімо так, прочісування Гондурасу, вивчення громадської думки на предмет майбутньої зміни статі. Не хочеш бути мобілізованим – міняй стать.
Мало грошей, міняй роботу. Не хочеш бути мобілізованим, треба ж розвивати сюжет. Так зараз цей депутат скаже, а вас не хочете бути мобілізованим, так міняйте стать. Переходьте там в жіночий цей. Або, ну таке щось. Ну, а що, у нас країна ліберальна імені Зеленського, це такий лібералізм, це ж лібералізм. Хочу нагадати, що партія «Слуга народу», щоб не звинуватили мене, що я ляпнув про лібералізм просто так. Партія «Слуга народу» входить у ліберальний інтернаціонал міжнародний, так як Європейська солідарність входить у Союз консерваторів, Міжнародний демократичний союз називається. Так от, ліберали, слуги ліберали, так подумаєш, блін, дивишся на поведінку Зеленського і всяких чиновників, думаєш, де тут лібералізм? А вони входять в... Та, блін, вони, ну це все одно, що, наприклад, так би мовити, жабу втягнути в союз гадюк, або гадюку в союз жаб. Ну, бо це такі жабогадюкінги, як не крути. Формально, от мене взагалі дивувало. Ну так це все одно, що фашистську партію прийняти в якийсь союз сіоністських організацій. Ну як, воно якось не, воно не стикується зовсім. Ну, але подивися, тобто, ну от є такі слуги. От вони морозять, вони, ну, в них же ж, по-моєму, взагалі внутрішня така культура політична, вона зводиться до генерації випадкових слів. Хто випадковіше слово ляпне в цей момент? Ну, найбільш недоречну ідею висловить. Невчасну і недоречну. Бо вони ж керуються гаслом не на часі. Ну, от таке от.
Так, і ще у нас зірочка цього тижня. Новоспечений міністр Міністерства єдності пан Чернишов, який каже, от теж дуже простий рецепт у нього. От простий, простіше не буває, простий як двері, я кажу. Україна готова надати співвітчизникам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах з бронюванням від потенційної мобілізації. Оце таке, знаєте...
О, а дистанційно можна?
Я думаю, що це все має ну, від зворотнього йти. Тобто Міністерство єдності – це міністерство, яке розвозить компоненти, деталі, складники по потенційних працівниках. Наприклад, виходить 20 фур, Польща, Німеччина, Італія, Іспанія, і по колу об'їжджають, роздають у родини українських біженців запчастини, а через 3 дні приїжджає нова фура і забирає вже готові скомплектовані деталі і везе в Україну. Ну, бо воно якось, ну от як це зрозуміти? Хто повірить в їхні гарантії, якщо протягом минулого року в Україні скоротилось ФОПів, по-моєму, на 280 тисяч менше стало. Хоча нових ФОПів зареєструвалося нібито 315 тисяч, але це ж не означає, що державі довіряють. Я думаю, що просто частина ФОПів перереєструвалася зі зміною профілю діяльності, а інша в зв'язку з закриттям малих товок або інших бізнесів, і вони просто перереєструвалися в ФОПи. Тобто умови для ведення бізнесу в країні погіршуються. А Чернишов тут красавчик, впевнений, що в нас тут така красотень. Це ж пригадується, що Трамп навіть безпосередньо Зеленському казав, що ти створюй інвестиційний клімат, ти думай про економіку. Ну, це коли була в ході на початку виборів зустріч з Трампом, і там потім пролунала ця фраза, що якраз Трамп радив Зеленському займатися ну, економікою, інвестиційним кліматом. Ну, але ж на інвестиційному кліматі хер що заробиш, а попилять оборонний бюджет, то це святе. Тут зразу...
<clears throat> Знаєте, мене склалося враження, що сам міністр не знає, на якій він посаді і чим він буде займатися.
А він не функціонер міністерства. Він не...
Я взагалі не розумію, от запрошувати людей на роботу з бронюванням, як ви собі це уявляєте? От як уявляєте ви собі, що чоловіки, які вже виїхали за кордон, які вже там десь влаштувалися, мають роботу, це, по-перше, який рівень зарплати треба їм тут запропонувати? По-друге, це якщо ми говоримо про тих чоловіків, яких тут хоча б квартира чи житло є. А ті, які втратили житло, які біженці з окупованих територій, держава їм тут дає щомісяця 2200 гривень, Вони виїхали за кордон, вони отримують допомогу, вони влаштовуються на роботу. Як він виїде звідти вже, коли він забрав туди свою сім'ю? Ну це треба думати, що пропонувати, яким чином.
Та люди заякорилися. Справа в тому, що отут Чернишов сьогодні каже про те, що ну от можна буде створити робочі місця з бронюванням. Відкриваємо рішення Кабміну. З 1 грудня 2024 року набирає чинності постанова КМУ деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації на воєнний час. Ключові зміни в процедурі бронювання. З 1 грудня набирає чинності більшість норм постанови про бронювання. І тут же ми бачимо заяви деяких депутатів, уже свіжі, буквально минулого тижня, про те, що ніфіга, ваша броня нічого не значить.
Вас можуть мобілізувати, у вас, більше того, коли закінчується броня, у них 72 години на те, щоб забронювати. Я собі уявляю ці черги і що там буде відбуватися.
Так от, ну, ми ж вже бачили черги, коли було, ну, змінена система. Це ж люди днями і ночами сиділи під військкоматом. Тобто державі дуже важливо познущатися, загнати громадянина в якесь таке постійне нервове становище, щоб він почав верещати, що здайте Росії половину території, і пішли вони всі нафіг, нащо нам ця війна. Ну, приблизно таке. От тому мене просто, ну, розпирає, так би мовити, гордість від того, що в самому Кабміні ліва рука не знає, що робить права. От вони колись навчаться синхронізувати свої заяви, щоб ну, повідомлення від Кабміну хоча б якось в унісон йшли. Там же є величезна структура прес-служба Кабінету міністрів, є департамент інформації якийсь і тому подібне. Що вони насправді на виході мають? Це ж все розірване, дестабілізоване, кожен міністр живе своїм життям. І ну, коротше, враження таке, що воно то, ну, це ж прямий наслідок єрмакізації країни. Тобто замість Конституції країни у нас є добра воля Єрмака або недобра воля Єрмака. Ну, тому що Зеленський весь час перебуває на якійсь там в астралі. Судячи з цього інтерв'ю Фрідману, враження таке, що, ну, рівень його ментального виснаження він перевищив рівень виснаження пацієнтів Кульпаркова у Львові. Тому що в нього нема жодного зв'язного речення. Він в жодному реченні не може довести думку. От я вже робив що? Я брав синхрон Зеленського, заганяв штучний інтелект і просив пояснити штучний інтелект, що він хотів сказати. Так в мене комп'ютер згорів від цього.
<laughs> Щоб докопатися до істини і зрозуміти, де логіка слів.
Я собі підозрюю, скільки серверів навернулися там десь в Канаді чи на Гренландії.